Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Загострення на Близькому Сході, воно залишається. Попри всі заклики «зупиніться, перестаньте, 12 годин, після цього 12-денна війна буде завершена. Дякую Ірану за те, що попередив, які об'єкти він буде бомбардувати, і ми змогли звідти вивести людей. Ізраїль до мене дослухався, давайте мені премію миру і так далі, а краще не одну. Попри все це, який висновок Україна для себе може зробити з цього конфлікту і, відповідно, втручання в нього Дональда Трампа? Чи допомогло воно, чи вирішило воно щось, і чи ми можемо зробити висновок, що якщо в війну Ізраїля і Ірана Сполучені Штати втрутилися, то можна розраховувати, що колись вони таки втрутяться і у війну Росії з Україною, але на боці України, на боці добра?
Базовий висновок дуже простий. Примусити агресора сісти за стіл переговорів чи взагалі отримати припинення війни можна тільки через силу. Дуже красномовно, дуже чітко, дуже конкретно. В даному випадку ми саме це і бачимо. Саме через силу, через удари, фундаментальні удари по території Ірану. Ну, безумовно, тут першу скрипку відігравав Ізраїль, але між тим втручання Трампа чітко поставило крапки над «і». Дивіться, він тріумфатор, як би там не було. Безумовно, вийти з війни, тим більше, що ця війна є екзистенційною, фундаментальною. Іран, до речі, в Конституції в себе вписав, що ключова мета існування Ісламської держави Іран – це знищення Ізраїлю, не забуваємо. Більше того, він постійно накачував грошима там велику низку місцевих терористичних, ну не місцевих навіть, не те, що вони регіональні, вони глобальні терористичні угрупування. Це не тільки Хамас, це і Хізбалла, і Хусити, і ще там багато і Іраку, і так далі, і тому подібне, в Сирії. Все це було, Іран це все абсолютно точно фінансував. Більше того, Іран наніс двічі удар у 2024 році, масований ракетний удар по Ізраїлю. Да? Надувався отакий, знаєте, масштабно, ми тут, ми всіх контролюємо, ми можемо воювати і так далі, і тому подібне. Нагадаю, в квітні 2025 року вони провели парад, мілітарний, такий достатньо масштабний, пафосний парад, де показали, що вони будуть там готові до великої війни і бійтесь нас. З'ясували, що все це фікція. І якщо ти дійсно не вмовляєш, а дійсно використовуєш силу, жорстку силу, примус, саме примус, да, то тоді ти отримаєш швидкий результат. Ще раз, вийти з такої війни швидко, там, безумовно, припинення вогню є, але, безумовно, воно буде певний час ще порушуватись, і, безумовно, тут треба буде там певні емоційні заяви робити, буде дипломатичні там спроби це все вгамувати і так далі. А, на мій погляд, безумовно, було б набагато краще, я не даю тут пораду, а просто кажу, набагато краще, якби зникли ці всі ксіри, аятоли взагалі зникли, ну, тому що це фундаментально відрізняє Іран сьогоднішній від того Ірану, який він може бути, да? Тобто трансформація політична необхідна. Але це питання Ізраїлю, це питання регіональних еліт, не тільки, до речі, ізраїльських, а так само і арабських монархій.
І Сполучених Штатів в тому числі. І тому вихід з війни буде складним, але між тим, ще раз, висновок достатньо простий. Трамп – тріумфатор в даному випадку, і тільки через силу можна прийти до рішень. І тоді переходимо до україно-російської війни. Так само, тут немає ніяких опцій щодо вмовляння Путін, ти там зупинись, ти там не бери щось і так далі, тому подібне. Це не буде працювати, це навпаки, тільки під там з цього, да, цього суб'єкта далі продовжувати експансію, масштабувати її, наносити ті удари, які ми сьогодні з вами бачимо, відверті удари, от тільки що по Дніпру, відверті удари по цивільним кварталам, максимально маніфестні, не маскуючи взагалі цього всього і так далі. Тобто з Путіним теж можна тільки розмовляти через програми сили. До речі, те, що війна все ж таки на Близькому Сході близька до завершення, ну, я розумію, що вона там не завершиться повністю, але це суттєво буде відображатись і на інформаційному порядку денному глобальному, да? Ну, тобто, знову ж таки, консолідована увага буде більше акцептована на Україні, тому що Росія, те, що робить Росія з міжнародним правом, це якраз таки сьогодні впливає на багато ринків. І так само ціна нафти. Да? Не забуваємо, що для Росії це ну, практично все і нічого. Да? Тобто, якщо вони мають ціну нафти більше, ніж 70 доларів за барель, да, те, що в них там закладено в федеральний бюджет, ну тоді вони можуть фінансувати там ще там купівлю ресурсу, як такого рекрутингу і так далі, і тому подібне. Якщо ціна буде падати, якщо все ж таки будуть жорсткі обмеження на постачання цієї тіньової російської нафти, це буде суттєво впливати на перебіг подій по війні. Так ось, переходимо до ключового. Можна довго буде продовжувати вмовляти Путіна, робити вигляд, що він є якимось глобальним гравцем. Ні, нічого подібного. Так само кулька повітряна, така сама, як Іран, і є Росія. Да, більше ресурсів, ну, безумовно. Да, безумовно, людське життя там не вартує нічого. І, безумовно, вони сьогодні воюють в такій класичній жуковській манері і так далі. Але між тим, якщо жорстко тиснути на Росію, тоді можна отримати достатньо швидкі тріумфальні результати. І Трамп, я думаю, відповідні висновки зробить з цього.
Але знову ж таки, та, виходить Дональд Трамп з заявами і каже: я не задоволений Ізраїлем, Іраном теж не задоволений, але найбільше я не задоволений Ізраїлем. От у мене таке відчуття, що я вже десь бачила, тільки, здається, там були трохи інші назви країн.
Так, безумовно, він хоче, щоб люди швидко там, ну, якби брали і відігравали не першу, а другу скрипку. Да, це очевидно. Трамп хоче домінувати, тотально домінувати. Він сказав, треба зробити і так далі. Це знову ж таки особливості його там політичного стилю і так далі. Ви можете, ну, на це реагувати, а можете просто працювати, як це демонструє той же прем'єр Ізраїлю Нетаньяху. Він чітко говорить, дивіться, є конкретики, і ми в рамках цих конкретик так рухаємось і так далі, і тому подібне. Тобто він веде дискусію, да? І йому вдається доводити, що і ми ж бачимо, все ж таки Сполучені Штати завдали ударів тією зброєю, якої немає у Ізраїлю, По Фордо, да, ну не тільки там Ісфахану, Натанзі, але й по Фордо, да, де найбільш глибинне було, скажімо так, розташування цих місць збагачення урану як такому. Все ж таки Сполучені Штати використали цю зброю, нанесли цей удар, нанесли ураження як таке. Так, Трамп, знову ж таки, ще раз, оці інформаційні заяви, вони якраз таки в розумінні Трампа мають пришвидшити певні процеси. Якщо ти не робиш ці заяви, то процеси набагато повільніші. І тому він робить такі заяви. Він може робити будь-які заяви, головне, що він все ж таки приймав відповідні рішення по відношенню до будь-якої агресії як такої. Ну, тобто, агресію зупинити через, там, ми попросили, не буде. Агресію можна зупинити тільки через контрсилу. Ну, це те, що він продавав під час виборчої кампанії, нагадаю, мир через силу. І отак само по відношенню до Росії. Не можна, скажімо, толерантно відноситись до агресора, який, більше того, набагато більше, ніж Іран, ламає глобальні правила. Ну, не можна сказати: Путін, давай так, ти зупинишся десь, ну, а далі ми з тобою там розмовляємо на рівних. Ну, це буде тільки стимулювати суб'єкта, тому що, ще раз, конкурентної переваги у Росії на сьогоднішній день жодної немає, окрім насилля як такого. Росія пропонує перебудувати мир через насилля. І ти або це приймаєш, і тоді ти не домінуєш, а домінує Росія, або ти тоді ламаєш Росію. Як ти можеш ламати Росію? Ну, зрозуміло, там не треба наносити удари, але відповідно треба суттєво збільшити економічний тиск і суттєво збільшити мілітарні підтримки України. Без цього нічого не буде. Тобто агресор має зазнавати набагато більших втрат ресурсних. Агресор має зазнавати набагато більшу ціну. Ну, тобто мати набагато більшу ціну війни як такої. Поки що Росія вважає, що ціна дешевша, ніж вихід із війни, ціна війни.
Знаєте, мені здається, до чого Трамп був не готовий під час своєї другої каденції, це до того, що світ дуже змінився. Я про що? Я про те, що раніше було як заведено, що коли ти президент Сполучених Штатів, виходиш і кажеш, значить так, ви зараз зупиняєтесь, інакше. І от інакше вже ніхто не слухав, тому що всі зупинялися. Бо всі розуміли, що за Сполученими Штатами сила, бо всі розуміли, що за Сполученими Штатами військова машина, всі розуміли, що ось інакше вони вже не хочуть випробовувати. Це, знаєте, коли там батько в сім'ї каже, рахуй до трьох, два. І от на два-три вже ти не хочеш перевіряти. А коли він прийшов вдруге, то проблема була в тому, що Путін вже показав, що після інакше нічого немає. Після інакше нічого не настає. Він порушив правила один раз, другий, третій, четвертий і показав всьому світу, що немає покарання за порушення правил. І тому весь світ сказав, та можете погрожувати скільки вам завгодно, а ми будемо продовжувати робити те, що нам треба. От і вся різниця.
Ви, Катю, дивитесь фундаментальну проблему відповідності слів тому, що ти робиш, готовності нести відповідальність як таку. І ви абсолютно праві. Всі вважали, що достатньо формальних правил і всі будуть дотримуватись, тому що знають, що це правила, які обмежують там щось, але вони дозволяють планувати своє життя. І, безумовно, всі нахабніли. Ви абсолютно праві, не тільки Росія нахабніла, той же Іран нахабнів. Да? Тобто він останні там 10-15 років казав, ну яка там угода, що ми там будемо? Там ми фінансуємо цей Хамас, хай вони там рвуть цих ізраїльтян як хочуть і так далі. Так само Росія, вона за рахунок, перше, анексії частини Грузії, друге, анексії частини України в 2014 році. Повномасштабна війна, вони повернули в інструментарій зовнішньої політики війну як конструкт, та, і так далі. Більше того, в рамках війни вони відмовились від правил і звичаїв ведення війни. Всі ці обмеження, конвенційні уложення, да, і так далі, все було Росією і так далі. Більше того, дивіться цинізм який. Росія говорить, а як це так? Ви там ночі вдарили по Ірану, там же люди сплять. Як це так можливо? І в цей момент вони наносять удари по місту Києву, да, максимально жорсткі в житловий квартал, ну, 28 людей під завалами, да, вбиті і тому подібне. І всі вважали, що правил не існує. Але з'ясували, що трошки не так. Ну, по-перше, оця переформатація сучасних правил, вона дозволила низці регіонів набути набагато більшої суб'єктності. От дивіться, яка трансформація Європи. Вона стає суб'єктною, вона хоче розмовляти на рівних. Вона не говорить, давайте ми там... Так, ви тільки що давали репортаж, пані Кучер, да, про те, що там Бельгія проти, там Іспанія проти збільшення видатків на оборону, на безпеку і так далі. Але це все відголоски минулого, коли вони не хотіли бути суб'єктними, але Європа стає суб'єктною, вона хоче на рівних розмовляти, вона хоче гарантувати сама собі відповідальність, сама собі безпеку. Так само інші регіони, Туреччина, так само інші регіони, глобальний південь. Бачимо, що відбувається в Латинській Америці. Да? Ну, тобто країни стають більш відвертими в своїх бажаннях і чітко говорять, ні, ми будемо погоджуватися тільки на таких умовах. Це з одного боку, з іншого боку. От дивіться, удар Сполучених Штатів по Ірану, але все, що раніше робив Ізраїль з Іраном, все, що раніше, ну, вважалося, як це так, ну, яка війна з Іраном, це ж страшно і так далі. Але що зробив Ізраїль? Дивіться, спочатку знищення Хамасу достатньо жорстке, далі знищення Хізболи достатньо жорстке, далі удари по Ємену, далі удари по безпосередньо Ірану. Ну, тобто це все зовсім по-інакшому сприймається. Побачили паралельно з тим, що всі надування щочок, да, оцього суб'єкта Путіна, в нього вони так зараз виглядають, да, там, ви ж бачите, в нього там скули трошки дивні і тому подібне. Але з'ясували, що ці всі стратегічні партнерства, за якими стоїть Росія, вони нічого не варті взагалі.
Росія просто відверто боїться Ізраїлю, боїться Сполучених Штатів, не провокує і так далі, і тому подібне. І це все буде мати для неї наслідки. Тому що з'ясували, що всі ці надування щочок, да, воно ні до чого. Якщо ви готові жорстко бити, то тоді ви будете мати результат. І оці удари по Ірану, їх уявити там ще 10 років тому ну, неможливо було. Але сьогодні, бачите, є прямі удари. Так само, дивіться, ще більш фундаментально. Уявіть собі, що 10 років назад хто б сказав би, що можна наносити масштабні об'ємні удари по інфраструктурі на території Росії. Можна знищувати заводи, можна знищувати логістику, нафтопереробку і так далі. Можна тримати під кошмаром там аеропорти всі, Домодєдово, Шереметьєво, Пулково в Пітері і так далі і тому подібне. Що б ви сказали, та ні, ну це неможливо. Росія веде війни на інших територіях, її територія недоторканна. Сьогодні з'ясували, що ні, навпаки, територія Росії абсолютно не захищена. Питання в готовності нанести масштабні удари. Отут є маленька пробуксовка ще. Тобто між суб'єктністю, якою набула Європа, і швидкістю логістичних рішень, ну тобто суттєве збільшення мілітарної допомоги України, ще поки що велика відстань. Якби цієї відстані не було, і якби ці рішення, які сьогодні Європа готова приймати, приймала Європа 2,5 роки тому, ми б з вами мали зовсім іншу ситуацію. І були приборкані всі ці неадеквати, включно з Росією, Північною Кореєю і так далі. Але або, от дивіться, якщо коротко підсумувати, або світ вийде з ери заспокоєння, да, яка існувала там після Другої світової, і формальних правил, які вже не працювали, формальних інститутів глобальних, які не працювали, і перейде в іншу фазу, да, де ці інститути будуть більш жорсткими, де функції будуть більш жорсткими, де покарання будуть більш жорсткими, і де зникнуть всі оці неадеквати, типу Ірану, Північної Кореї, Росії і так далі. Або навпаки, буде хаотизація глобальних відносин, така максимальна, де інструмент під назвою війна, вбивство, насилля буде абсолютно легалізований. До чого якраз таки хоче прийти Російська Федерація. Тут питання в іншому, а кому це потрібно? От Китаю потрібно це? Ні. А Сполученим Штатам це потрібно? Ні. Європі потрібно? Ні. Бразилії потрібно? Я беру там країни глобального півдня? Ні. Нікому не потрібно, окрім неадекватів, які втрачають. Росія чому веде війни сьогодні? Тому що вона розуміє, ну підсвідомо, безумовно, там немає інтелекту для того, щоб це усвідомлено розуміти, але що вона зникає з точки зору глобального впливу, її не буде. І тому вони хочуть затриматись ще на певний час, на жаль, за рахунок насильства проти України.
І тут знову, бачите, пане Михайле, ви кажете про те, що Європа стає суб'єктною. Я не заперечу цей факт. Та традиційно це, мені здається, дуже повільно відбувається, але окей, відбувається. Але я про те, що навіть, дивіться, весь саміт НАТО переписується під Дональда Трампа, скорочується під Дональда Трампа.
Висновки якісь пишуться, ком'юніке пишеться під Дональда Трампа, щоб воно було невеликим, щоб на 4 абзаци, щоб не складно було його читати, щоб воно не займало багато часу. В цей самий момент <clears throat> Путін напередодні або ж там на минулому тижні виходить і каже, щодо областей, які ми вважаємо своїми, вважаю російський і український народ одним народом, значить вся Україна наша. Там, де ступає нога російського солдата, то наше, де не ступила, то буде наше. Виходить, каже, ми не хочемо, чи там у нас немає мети забрати Суми, але ми цього не виключаємо. Потім виходить пан Мерц, до якого у нас велика повага і подяка, і каже, Росія варварськими атаками дає зрозуміти, що не готова до миру. Так Путін каже про те, що він не готовий до миру. Прямими своїми словами через рота.
Ну, зрозуміло. Ну, є політичні традиції, тому пан Мерц говорить достатньо і Рютте, і Мерц, і Макрон, вони говорять правильні речі, але говорять там через елементи дипломатії як такої. Вони все розуміють прекрасно і підтримують Україну в повному обсязі. Щодо Путіна, ну, він верзе цю маячню постійно. Ми не є один народ, це очевидно. Ніяка тут нога росіян ніде не буде, так чи інакше, все це закінчиться поразкою Росії. Тут немає в мене сумніву жодного. Більше того, ну він вже заплатив мільйон плюс там життів, да, за все це, і виглядає нікчемно. 3 плюс роки воює проти не НАТО, не Америки, а України. Не може там отримати ніяких результатів, а продовжує знову ж таки там надуватися. Да? Ну, хай це робить і так далі, і тому подібне. Репутаційно це виглядає нікчемно, ще раз підкреслю. Тут не треба на це звертати увагу. Тут треба звертати увагу на те, що, дивіться, Росія буде продовжувати робити те, що вона робить, знову ж таки, повертаюсь до примусу, до відповідних ударів по території Росії, які мають бути масштабовані, до підвищення суттєвого ціни війни як такої. Цього немає, він буде продовжувати так себе поводити, як поводить. Буде там говорити про Суми, Харків, Одесу і так далі, і тому подібне. І вся Україна його. Та нічого подібного, немає ніякої України в нього. Да? В нього нічого взагалі немає, окрім того, що він там контролює, і то я не знаю, там, чи він контролює в Кремлі і тому подібне. Тому спокійно відносимось до цього. Питання в іншому. Питання в тому, що ніхто не відміняє ту роботу, яку треба робити. Яку? Перше, з партнерами наполегливо працювати на різних рівнях, в тому числі на саміті в Гаазі, да, і на саміті оборонних індустрій, і на саміті НАТО і так далі. Розуміти, що поки що, на жаль, є відповідна залежність Європи від Сполучених Штатів з точки зору безпекових форматів, тому вони і готові там переробляти формат саміту під Трампа, тому що, ще раз, Європа не готова повністю бути суб'єктною саме в безпековому компоненті. Все ж таки Сполучені Штати там виконують фундаментально важливу для Європи роль гаранта безпеки і так далі. І тому вони готові ту цю залежність реалізовувати, але вони поступово йдуть до того, про що ви тільки що в репортажі достатньо чітко говорили, про те, що збільшення бюджетів, збільшення відрахування від ВВП там 5%, переформатування військових виробництв, демонополізація ринку зброї, ну тобто не тільки американська зброя, а мають бути європейські Аналоги зброї і так далі. Зовсім іншого рівня підтримка України мілітарна, в тому числі інвестиційна, в тому числі в дрони, в ракети і так далі, тому подібне. Програми стримування Росії. Ну це все Європа переробляє. Питання в іншому. Питання в тому, що на даному етапу вони вже вийшли з точки А, йдуть до точки Б, але все ж таки поки що гарантом безпеки Європи є Сполучені Штати, тому вони достатньо стримано, і це правильно, на мій погляд, поводять себе по відношенню до Трампа. Є його особливості дипломатичного стилю, хоче він так. Давайте перебудуємо саміт, формат, кількість там часу, який ми витратимо на сесії, комюніке і тому подібне.
Пане Михайло, я дякую вам за те, що долучилися до ефіру.
Дякую.
Будемо чекати на результат саміту НАТО. Ну і, звісно, чи буде в тих результатах вписана ще й Україна. Ну і вам кажу до наступної зустрічі в ефірі. Радник голови Офісу президента Mykhailo Podolyak був з нами на зв'язку.
Дякую.